Це копія вишиванки, яку носила Соломія Крушельницька. Її вишили майстрині проєкту «Вишивка в одязі видатних українців». Організаторка проєкту Тетяна Зес понад п'ять років шукає та відшиває сорочки українських громадських діячів. Жінка каже, сорочку Соломії Крушельницької вишивали два місяці.
Соломію Крушельницьку я мріяла відшити, я не знаю навіть, ну, роки три-чотири, дуже давно. Але сорочки, яка є на фотографії, всім відомої, не існує вже. Тобто, де вона, хто, ніхто не знає. Ми пробували відшивати її по фотографії, але, на жаль, її відтворити неможливо з тої причини, що рукав на фотографії складений, і всі елементи зірочок, які вишита, вишитий рукав, не видно. В результаті пошуків наткнулися на художницю з Дніпра Тетяну Адаменка, яка була тут в музеї і замалювала цю сорочку. Ми про неї навіть не знали. І тому ми швиденько зв'язалися з музеєм, приїхали.
Ось це оригінал сорочки оперної співачки, який зберігається в меморіальному музеї Соломії Крушельницької в селі Біла. Колись тут була родинна садиба сім'ї Крушельницьких, розповіла директорка музею Галина Зюбровська.
Це є вишиванка її особиста, яку вона вишивала своєю сестрою Оленою. Ось на весілля, але так як весілля не відбулося, то ця сорочка залишилася всі, ну, в родині. І Одарка Бандрівська, це племінниця Соломії Крушельницької, донька Осипи, вона передала нам цю, цю вишиванку в музей, ось коли музей був створений.
На презентацію відтвореної вишиванки прийшла тернополянка Тетяна Охрицька.
Дуже приємно бути саме в садибі, де жила Соломія Крушельницька. Приємно доторкнутися, відчути оцю ауру, оцю атмосферу цього будинку. Приємно було побачити її особисті речі, одяг, який їй належав. Дуже приємно, що вони відтворюють саме оці наші традиції у вишивці і популяризують українську вишивку.
Майстрині проєкту «Вишивка в одязі видатних українців» наразі відшили вже тридцять п'ять сорочок. Це вишиванки Тараса Шевченка, Івана Франка, Олени Пчілки та інших, розповіла організаторка проєкту Тетяна Зес. Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.